Давай коротко скажемо. Значить, ми зараз знаходимося. Ем, де ми знаходимося?
Ленінградська площа.
Близько до площі Дарницької.
Ну, може так.
Тут люди заблокували рух транспорту, а в зв'язку з, наскільки ми знаємо, перекриттям, напевно, що електроенергії.
Гучніше.
Ну, відповідно, це тільки припущення. Зараз намагаємося це з'ясувати. Покажи, тут трамваї стоять. Це не весь список трамваїв, які стоять.
Там далі ще більше стоять по дорозі.
Ну от.
Там люди. Нікого не...
Я громадський активіст, мене звуть Юрій Портник, екс-політв'язень Порошенка, відсидів два роки за портрет розірваний. Можливо, чули про цю справу. Зараз просто тут повз проходив, і я живу на Русанівці. І хочемо, узнали про таку неординарну ситуацію, хочу відзняти і викласти в себе на Фейсбук, можливо. А хто у вас координатор, з ким можна поговорити? Ми навіть не знаємо конкретно взагалі з приводу чого. Ви знаєте, що треба було би якісь такі зробити на розтяжки, банери, щось таке, щоб було написано?
Ну, мы, мы не растяжки делали, мы делали
Де?
требования. У нас в шести домах нету электричества, нет электричества уже на протяжении трех Вообще, да.
Трьох днів. Це
Ну,
І води
які, це який район?
сегодня третьи сутки.
Це Харківське шосе сімнадцять А, п'ятнадцять А, Гашека двадцять чотири, Гашека двадцять два.
Це, Харківське шосе, це ж далеко.
І, да, ось через дві зупинки.
Нет, вот, отсюда. До института химии, до железной дороги, отсюда до железной дороги.
А, і Лобачевського.
А в зв'язку з чим відключено електрику?
Ну, Киевэнерго говорит за долги, но только каждый дом не, нам вешают долги там и застройщика, и были рейдеры, рейдеры, рейдерский захват, захват был стройки зим, зимний период, и они там
Рейдерські
Ви недавно вселилися, чи це...
обогревались. Нет, у нас уже дома введенные в эксплуатацию даже идут.
дві тисячі дев'ятого року ми оце воюємо.
А борги за який період?
Ну вот, смотрите, Киевэнерго, видите, выставили долг. Э, где он, господи? Нет, это тут.
Там, перед тим.
Э, борг.
Вот, сумму.
Да, вот.
Три мільйона
три миллиона сто пятьдесят пять тысяч.
Да.
И они нас сейчас заставляют это заплатить. Хотя у нас, у нас есть долг.
Хай там по двісті тисяч, по двісті п'ятдесят тисяч на
Да.
і триста тридцять тисяч пені.
дом, ми не відказуємося. Да.
Да.
Нічого собі. А це ви знали про цей борг взагалі раніше?
Ну вот нам дали официальное письмо.
В сімнадцятому році.
Причем они дали на э, Днепровскую администрацию. А Днепровская администрация нам сообщила, то есть это официально все.
Угу. Ну це недавно вам тільки повідомили?
Недавно, да. Дивіться, у нас, бачите, скільки будинків? Оце кожне товариство, ну, О С Б Б або Ж Б К в будинку знаходиться.
ЖК, да.
Е, Є будинки, в яких зовсім нема заборгованості. Вони навіть наперед е, платять.
Ні одної гривни.
Є пару будинків, там невелика заборгованість є. Ну, звідки ця сума три мільйони, ми не знаємо просто.
Ви взагалі не знаєте, звідки.
От, а ви виключили е, світло нам усім. Розумієте, і зараз вимагають, щоб ми виплатили
Ми знаходимося по тимчасовій схемі. Нас офіційно не прийняв Київенерго за всі ці роки. Ми на тимчасо, по тимчасовій схемі, і вони відключають, виходить, один ввод є на територію стройки флагман. Від того ввода врем'янки кинуті на наші дома. Відключає Київенерго на стройці флагман рубільник, ми всі гаснемо.
Як, а поясніть, е, як виходить, о, можливо, е, хтось, ну, є будинок. Я взагалі виріс в гуртожитку в Вінниці.
Ну, да. Я теж з Вінниці.
А от, є будинок. О, дуже добре. Я на Терногородського жив. Значить, е, є будинок, і гуртожитки там така справа, ну це, напевно, не гуртожиток, це квартирні.
Ні, ні, це квартирний, багатоповерховий квартирний будинок.
От, і там е, буває, два чоловіка не платять, і через цих два чоловіка з поверху, да? І за на весь будинок назбирується з ними колосальна сума, через них вимикається, так? Чи це якось інакше?
Дивіться, в нас, виходить, оцю суму е, напрацював застройщик і оці рейдерські люди, які там жили зиму.
А, застройщик. Угу.
Поняли? Вони грілися, вони милися, вони готували їсти, там було сорок чоловік.
Ще в тому дев'ятому році, да?
Ні, у минулому, позаминулому. Оце за весь період часу.
А як? А ви вже там жили і у вас були рейдери там?
Е, там є територія стройки обгороджена, і на тій стройці знаходиться е, приміщення, де знаходиться автомат.
Ага. А в гральний автомат?
і лічильник, лічильник.
Автомат по електроенергії і лічильник загальний на всіх.
А.
Вони не знають, скільки котрий дом должен, понімаєте?
Всі будинки.
Нічого. Зараз в даний час вони вимагають погасити цю всю суму.
Ну, а вам коли... Я, я зрозумів, вам забудовник тоді виходить, неправильно продав квартиру.
Дивіться, у нас забудов...
Звичайно, ми
Тобто він не розрахувався і вам продав борг.
У нас забудовник Еверест Плюс.
звичайно,
Ось наш забудовник Еверест Плюс, розумієте? І на нього е, оформлений договір з Київенерго. А у нас договори заключені тристоронні. Тобто у кожного О С Б Б там чи Ж В К е, договір з Еверестом і Київенерго.
Окремо, да?
Тобто основний договір у нас Еверест іде.
через договір поруки.
А у вас є юрист, ви, напевне, маєте подати тоді цивільний позов до Евереста.
Звичайно, ми це, це все робимо, це все знаємо, нас ніхто не чує, не бачить, суди відкладаються, ніхто на нас не звертає
Тільки він банкрот.
А ви вже подали, да?
ніякої абсолютно уваги, вже сотні разів подавалося це все, від,
І цю всю ситуацію.
Ну, а вам просто відмовляють відкриті цивільного провадження, чи як там?
відмови і все. Вони просто кажуть, що ви не введені в експлуатацію, ми вас не бачимо як жилий комплекс, ми вас
Ага.
А,
бачимо як будівельний майданчик.
тобто будинки ще не, не числяться як введення в експлуатацію виходить?
Так. Но права власності в нас на руках. У державному реєстрі наші квартири є, права власності в нас на руках.
И два дома введены в эксплуатацию.
А місто, а два будинки мають сертифікат.
На введення в експлуатацію. Ну, город каже, ми вас не бачимо і не чуємо. Світло ми платимо по дві гривні, по дев'яносто три гривні квадратний метр за, за опалення ми взимку проплатили. Особисто я, тридцять два квадрати квартира, по дев'яносто три гривні вийшло опалення.
Це бюрократичний бардак.
Звичайно, оцей бардак ми намагаємо, якимось чином намагаємося вибити, а в нас ні.
Чесно сказати.
Хрена не вийшло.
Це ви перший раз е, в- протестуєте?
Ні, ми за опалення перекривали в шістнадцятому році осінню, але нам включили опалення.
На ноябре.
Мгм. А що ви плануєте, як ви хочете далі діяти, що буде?
Ми хочемо виходити до того часу, поки, поки не, поки не офіційно не будуть індивідуально заключені договори напряму з Київенерго, з Єврореконструкцією, і поки ми не будемо введені в експлуатацію і не будемо ждати, завтра нас
Кожен день будемо виходити. Реально дали б автомат, я б знайшов, що делать. Вот как бы, если б за бару взять, то
А чиновники до вас приходили?
виключать чи ні.
ніхто не приходив вообще.
Ми ходили до чиновників, і чиновники до нас
А сюди не приходять?
Сюди не приходить ніхто.
приходили, але не сюди, а додому.
І сюди не приходять.
Сюди не приходили, а додому на територію приходили.
А чого, а чого так пізно зібралися? Можна ж раніше зібратися зробити.
Ми зібралися в шість годин.
Завтра зранку зберемося.
А, це ви ще з сьомої години тут?
Ми з сьомої години стоїмо.
Справа в тому, що чиновників робочий день до шести.
Ми розуміємо, ми, ми, ми їх повідомили ще від обіду.
Вони зараз вообще й на канікулах.
Ми попередили, да, вони і К М Д
Вони ще й на канікулах.
А під Київенерго ви не пробували приходити?
А, і Р Д А, і Київенерго знає, що ми тут. Всі знають.
Ну, от це ми думаємо, що, мабуть, ще підемо Київенерго поблокуємо, поблокуємо, мабуть, К М Д А, бо нічого не виходить у нас.
Ні, завтра можна.